Дітки, доброго ранку! Я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, давайте пригадаємо, що ви вивчали на заняттях. Про що в нас тема? Так, про взуття. І ви вже знаєте, що є взуття для хлопчиків і для дівчинок, вірно. Дітки, чуєте? Хтось дзвонить. Так, хто це? Дітки, це Петрик, який приходив, пам'ятаєте, на заняття. Так, давайте дізнаємося, що він хоче.
Дітки, я такий неуважний, загубив чобіток. І тепер мені холодно.
Ну що ж ти такий неуважний? Розгубив всі свої черевички.
Ну що ж мені тепер робити?
Ну добре, ми з дітками допоможемо, бо в нас дітки дуже розумні. Чекай. Дітки, Петрик загубив свій черевичок. Давайте допоможемо йому зробити, щоб в нього була пара. Ну що, йдемо працювати? Дітки, подивіться, будь ласка, у мене є два черевичка. Погляньте, вони однакові? Ні, вони не однакові. Один прикрашений, а інший ні. І я вам пропоную прикрасити. Петрик буде дуже здивований. Ну що, починаємо працювати. Для роботи нам потрібен пластилін жовтого кольору та білого, вата, пензлик, клей та клейоночка і серветочка. Спочатку ми зробимо, прикрасимо зверху наш черевичок. Нам потрібно відщипнути шматочок і скочувати її в ковбаску. Це ви вже в мене вмієте. Ось. І щоб воно було тепле і красиве, ми зробимо хутро з вами. Для цього нам потрібно нанести клей та прикрасити ватою. Я думаю, це ви дуже швидко-швидко зробите. Ось так, подивіться, вже як гарно в мене виходить. І нам потрібно від великого шматка відщипнути дуже багато ось таких маленьких. Ось в мене вже багато ось таких шматочків. І потрібно кожен шматочок, я вам пропоную як і лівою долонькою пальчиками працювати, так і правою. Ось так. І скочимо ось такі маленькі кульки. Це дуже легко, дітки, і ви впораєтесь обов'язково.
Ось вже в мене є отакі маленькі кульки, і ми будемо прикладати до нашого шаблона черевичка і ось так натискати пальчиком. Це ви теж вмієте в мене. Ось так. Я сподіваюсь, що нашому Петрику дуже сподобаються чобітки, дітки. А я вам пропоную вдома спробувати зробити свої, підібрати свої кольори і надіслати мені. Мені буде дуже цікаво, дітки. До нових зустрічей!